Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Воістину воскрес! Російська пропаганда заради хвилинного ролика брехні про ЄС і НАТО гальванізувала політичний труп Віктора Януковича.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачи вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли.
Он воно що? Янукович тяг Україну в ЄС, але зарозумілі європейці просто не схотіли розуміти, що економіку України Віктор Федорович спустив у кишеню своєму синочку Саші стоматологу. Тож хочеш не хочеш, а довелося слати Беркут лупцювати студентів на Майдані.
Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины, это путь в никуда. Это прямая дорога к гражданской войне.
Так упевнено шпарить, наче й путінського лаптя з рота не виймав. Можна було б нагадати, що цей геополітик чесав іще в 2006 році.
Віктор Янукович, вступ до НАТО продовжує залишатися нашою метою.
Але кого насправді гребе, що той Янукович зараз бреше, якщо значно цікавіше те, чим він це бреше – новими, фантастично білими зубами кольору свіжокупленого унітаза. І оскільки ці зуби і справді зацікавили глядачів значно більше, ніж якісь заяложені кремлівські гасла, може, в цих зубах і був справжній меседж повстання Віктора Федоровича з політичної могили. Хилилась поперечка на хрестові, холодний місяць в небі височів, на політичнім цвинтарі в Ростові вовтузилась бригада копачів. Тремтливі пальці, пересохлі губи, нічна халтура за 700 рублів, а десь в пітьмі всміхались білі зуби того, хто тлів, та так і не дотлів.
Гуло з могили щось «Остановитесь!» Та не могли спинитися вони. І нетлінний труп вампіра дяді Віті лискучі зуби висунув з труни. Лилася в пащу кров, тріщали жили, вгризались зуби в шию гробаря. Лише вінок з сусідньої могили й лише на мить вспокоїв упиря. Прораб в кущах хрестив гранчак пальонки й дивився, як граційно, ніби птах, чудовисько з Ростова, монстр Хонки, стриба кудись по цвинтарних пеньках. І ще не раз в Росії знайдуть трупи наївних і безстрашних москалів, яким всміхнулись білосніжні зуби того, хто тлів та так і не зотлів. Ви не повірите, але друг Дональд знову розчарувався в своєму другові Владімірі.
Я дуже розчарований Путіним. Тисячі людей вмирають у війні, яка не має сенсу.
Вау! Нарешті! Уже в 148-й раз від дня інавгурації Трампа. Зазвичай після такої жорсткої заяви Трамп дає Путіну ще 20, 30, 50 днів, а коли ті минають у постійних обстрілах українських міст, рішуче оголошує, що знову розчарувався. І єдине питання, яке виникає до дядечка Дональда, а чим? Чим Путін за цей час знову встиг його причарувати?
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
І оскільки друг Дональд навряд зможе на це питання логічно відповісти, то у цього розчарування шоу попереду ще явно не один сезон. Чорніла прірва зла бездонна, вгрузали ноги в стрьомну твань. Ішов невпинно дядько Дональд шляхом гірких розчарувань. Печаль і розпач в кожнім твіті, розпука на рудім таблі. Здавалось, хто ще здатен в світі розчаруватися в пуйлі? Та знов надії, сподівання, дедлайн, шалом, биття чолом. І знов яке розчарування, пуйло лишилося пуйлом. І знов змінилася канва вся й акценти на добрі та злі, бо Дональд знов розчарувався все в одному й тому ж пуйлі.
Та, попри карму неврожайну, ніколи Дональду не влом знов до наступного дедлайну зачаруватися пуйлом. Бо швидше сором з'їсть Гордона і заб'ють китайці на Тайвань, ніж зійде впертий дядько Дональд з шляху своїх розчарувань. Не встигли ми подивуватися із запуску під Москвою офіційного ринку рабів, як виявилося, що він у Росії і без того давно й успішно функціонує. У Ставропольському краї РФ отримав вирок спритний росіянин, який продав іншого росіянина в рабство третім росіянам за 50 кіло ковбаси. У 2023 році кмітливий работоргівець заманив майбутнього раба в неволю, перетримав у хаті і продав на тваринницьку ферму за 5 тисяч рублів і 50 кілограмів ковбасних виробів. Бартерні схеми розрахунків у Росії працюють навіть у сфері работоргівлі. Воно то й не дивно, що за вироблену росіянами ковбасу навіть росіянам шкода платити грошима. Але не хочеться навіть думати над тим, із кого на фермах работоргівців цю ковбасу насправді виробляють. Без податків, акцизів і мита, всі формальності звівши на пси, продавали в раби московита за півсотні кг ковбаси. Як для чинного нині етапа московицького рабського дна, за життя і свободу кацапа це ще дуже пристойна ціна. Так би просто сколовся, чи спився, чи загнувся у війні за Донбас, та тепер замінив для суспільства 50 кілограмів ковбас. Міг би десь пропивати зарплату, бити жінку і любити пуйла, та тепер до висот сервелату вдячна родина Ваньку звела. Простота московицьких стартапів не зника й в найскладніші часи. Той, хто має достатньо кацапів, не залишиться без ковбаси. Тож крокує, немов королева, у майбутнє країна тюрма. Бо з салямі в ній може й проблема, та в рабах дефіциту нема.